Кремлівські боти масово прославляють королівський прийом Путіна на Алясці. Тема саміту Трампа та Путіна в Анкориджі стала головною у пропагандистських кампаніях кремлівських ботів в соцмережах. Про це повідомив проект «Ботнадзор». За п'ятницю та суботу кремлівські тролі опублікували близько восьми тисяч коментарів під двома тисячами постів про саміт в Анкориджі. За даними проекту, в кампанії задіяно понад тисячу акаунтів. Тема номер один для, скажімо, кремлеботів, починаючи з вчорашнього вечора, це саме ось цей саміт. Про це сказав представник Ботнадзору. Особливу увагу боти приділили церемонії зустрічі Путіна на Алясці. Путіна зустріли дуже добре, чесно кажучи, навіть з червоною доріжкою. Трамп, видно, відразу поважає, що так зустрів нашу делегацію. Це написав один із ботів. Інший підкреслив, що Трамп сидів і чекав.